Перечитати, переписати, спалити. Перечитати я планую цикл «Голодні ігри». Читала його досить давно, ще в підлітковому віці, дуже полюбляю фільми, хочеться освіжити цю історію в пам'яті. Також планую перечитати серію «Місто кісток». Поки збираю всі книги і чекаю на вихід решти, а вже потім буду перечитувати. По моїх книгах можна зрозуміти, наскільки я люблю цю серію і цю історію. Читала досить давно, взагалі з цього циклу почалась моя любов до книг, і планую перечитати усі книги серії. Переписати. Я переписала історію від Колін Гувер «Веріті». Поясню чому. Я дуже не люблю, коли автор дає нам відкритий фінал, типу «додумайте самі», або «оберіть варіант, який вам найбільше до вподоби». Мені хотілося, щоб автор розказав нам правду, а не залишив нас з купою запитань. Наступної серії, яку я хотіла б переписати, у мене уже немає. Я її продала. І це серія книг «Тінь і кістка». Ті, хто читав, зараз мене зрозуміють. Авторка надихалася болотами, коли описувала світ цієї серії. І коли ти читаєш ці книги, наче й сюжет непоганий, наче і цікава книга, але ось ці нагадування, вони дуже сильно тригерять. Спалити. Здавалося б, книги палити не можна. Але усі книги, в яких є згадка про хороших узких, для мене це макулатура, яку потрібно спалити. А які книги б ви перечитали, переписали або ж спалили? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео.